Леся Нікітюк виходить заміж, і це не жарт. Так, ще нещодавно Маша Єфросиніна в одній програмі питала у ведучої, коли та вийде заміж. І Леся тоді відповіла, що скоро. Тож це скоро прийшло. І те, як відбулася та сама пропозиція руки та серця, заслуговує на екранізацію. А було все так. Леся Нікітюк у сторіс виклала фото чоловічого светра з вовком, відмітила бойфренда військового Дмитра Бабчука і написала: «Взяла тобі». У відповідь на це чоловік виклав фото з обручкою з діамантом і підписав: «Диви, що взяв тобі. Поміряєш?» А вже після такого інтерактиву Леся Нікітюк виклала пост, додала фото обручки на руці на тому самому безіменному пальці і написала: «Тут і не відмовиш». І, можливо, можна було б відмовити, але нащо? Ну правда. Тим паче такий чоловік. І так вони разом гарно виглядають. Тож так, тепер офіційно і без жартів Леся Нікітюк приймає вітання, адже вона виходить заміж, і ми також вітаємо закоханих. Як то кажуть, щастя, здоров'я і діточок, як на небі зірочок. І так, беремо приклад з пари. Дівчата, даруємо чоловікам светри, а у відповідь, ну хто зна, може прилетить та сама обручка з діамантом і пропозицією. Схема, як бачимо, працює.